Жаль, уже небагато залишилося людей, а я взагалі їх вже не знаю, хто знав його особисто. Мені пощастило деякий час пробути в концтаборі разом з паном Михайлом. Сталося так, що восени 1966 року з деякою затримкою після судових процесів в квітні 66 року мене повезли спочатку до Житомира на додаткове слідство, там розглядали нашу спільну справу Анатолія Шевчука і мою в зв'язку з нашим наміром організувати підпільну друкарню. Анатолій був лінотипістом, і ми домовилися про таку діяльність. А потім з запізненням я восени 66 року прибув у концтабір номер 11. Там уже було багато моїх друзів. Був там і мій рідний брат Михайло, який швидше прибув. Там були мої друзі Опанас Заливаха, Іван Гиль і чимало інших, в тому числі киян і з інших областей. Вони мене зразу ввели в коло табірного життя і сказали, з ким варто знайомитись, з ким не варто знайомитись. І повели по деяких бараках, і серед знайомств, яке глибоко запало в мою душу, було знайомство із Михайлом Михайловичем Сорокою. Ми знайшли зразу спільну мову. Чому? Та тому, що я був близьким другом його сина Богдана, якого він понад усе любив. Я часто бував на помешканні Богдана Сороки. Він був відомий пізніше графік, на жаль, уже відійшов. І коли я сказав про те, що часто бував на помешканні його сина, то треба було бачити, як сіяло обличчя пана Михайла. Він хотів знати все до краплинки. І це кожного дня він каже, а ще може щось доповнити, а може ще щось згадаєте. Отже, тому це стало містком для наших його близьких контактів, оце моє знайомство з його сином. Ну, а далі вже перейшли ми до багатьох інших питань. Сталося так, що мене через те, що я не дуже був дисциплінованим в'язнем, перекидували з роботи на роботу і нарешті, щоб покарати, дали мені тачку Возити цемент для будівництва якогось нового цеху. Тачка 300 кілограм, розчин цементний гойдається так, як ртуть, і як тільки якийсь камінчик, тачку разом зі мною кидає вліво чи вправо. Отже, я вимучений був тою роботою, і коли мене розпитав пан Михайло, чого я так себе почуваю, я йому сказав, що зараз маю отаку роботу, якою ще не дуже добре порів. Каже, є вихід, я вам поможу. Вам допоможе вправи йогів. Вони заспокоять ваші нерви, вони дадуть вам додаткові сили. Приходьте ранком завтра на лужайку і будемо разом проводити вправи. І я, очевидно, з охотою вийшов, і пан Михайло почав мені говорити, з чого починаємо. Починаємо із дихання. Ну, виявляється, що дихання – це теж велике мистецтво. Це не просто раз-раз і дихаєш. Дихати треба навчитись затримувати дихання. Спочатку в мене не дуже виходило, я затримував на 15 секунд, потім на 20, потім на 30 і дійшов до того, що я на вдосі міг затримувати 2 хвилини, а на видосі 1 хвилину. Коли ви попробуєте, то побачите, що то не така проста річ дійти до 2 хвилин. Але це мені, якщо я зараз виступаю перед вами і ще в доброму відносно здоров'ї і переборюю свої різні хвороби, то це завдяки тому, що я дотримувався тої науки, яку дав мені Михайло Михайлович. Це одна з наук. Він так був захоплений, що я пішов разом з ним по тому ж напрямку, а ніхто інші з ним дещо підсміювалися. Якщо хтось пробував щось робити невдало, то казали йому, ну ще один йогнувся. Ну, і люди від того відходили. Я не відходив. І Михайло Михайлович каже, добре, йдемо до мене в барак. Він витягнув два зошити. Один хатха-йога, написаний його, він з якоїсь російської книжки переписав, і друга раджа-йога. Він мені подарував ті зошити. Ті зошити довгий час у мене були, і хтось із моїх знайомих дуже випросив мене, і я йому дав на деякий час, але поки що не повернулися.
Ну, крім того, Михайло Михайлович дуже хотів знати про життя в Україні. Я розповів йому про рух шістдесятництва, і оскільки пам'ять в мене була добра, я міг годинами і днями читати вірші Симоненка, Ліни Костенко, Вінграновського, Драча, Павличко і десятки інших. Він був захоплений, що слово робить таку велику справу в Україні. Уже не зброя, бо час для зброї минув, а слово воює за Україну. І очевидно, що це ще нас більше зблизило. Я був подивований його широкими зацікавленнями. Він був добре ознайомлений, блискуче ознайомлений з філософією, з історією, з літературою, з малярством. І це була людина абсолютно виняткова. І якщо я думаю про його місце в історії, то я б сказав, що його місце поруч з такими людьми, як Євген Коновалець, як Степан Бандера, як Кирило Осьмак, голова, президент УГВР, і небагато інших. Це, очевидно, місце буде його тривале, оскільки він на нього заслужив. Я